Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому ютуб-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати дуже цікаві казочки про зоряне небо, будиночок для мишеняти та озеро для каченят. Казочка про зоряне небо. Мамо, а звідки на небі місяць та зорі? Питав у мами Андрійко. Мама лагідно всміхнулася і мовила: ну що ж, синку, слухай, колись нічне небо було темним та невеселим. Тоді володар неба вирішив прикрасити його. Аби людям було світліше вночі, він створив місяць. Світи, місяцю, людям, говорив він йому. Щоночі світив місяць з неба усім на землі. Люди раділи місяцю у небі. Їм тепер було веселіше. Та з часом місяць почав нарікати, що йому одному на небі вночі дуже сумно. Тоді володар неба запалив у нічному небі мільйони ліхтариків, які палають щоночі. Як добре тепер мені, радів місяць. Запалені ліхтарики нагадували місяцю мандруючих світлячків. Місяць навіть інколи спостерігав, як ті ліхтарики мерехтіли і неначе перелітали з місця на місце. Місяцю дуже сподобалися його нові друзі. Я назву вас зірками, сказав він їм. Ось так, синку, на небі з'явилися місяць та зорі. А з часом люди почали називати небо зоряним. Закінчила розповідь матуся. Тепер послухайте казочку про будиночок для мишеняти. Виросла на городі якась велика, кругла та жовта рослина. І зібралися навколо цієї дивної рослини мишка, зайчик та котик Мурчик. Стали вони думати, що то таке незвичайне і яскраве з'явилося на городі. Може, це чийсь будиночок і там хтось живе? Писнуло мишеня. Не знаю, воно якесь кругле і жовте. А може, це сонечко впало? Припустив зайчик. Подивись, сонечко, як було на небі, так і сяє.
Напевно, це чиєсь яйце, засміявся котик. Їхню розмову почула курочка і пояснила: це ніякий не будиночок, не сонечко і не яйце. Ця рослина називається гарбуз. Він їстівний і дуже корисний. Друзі зірвали гарбуз, обережно вирізали серединку. З соковитої м'якоті зварили смачну кашу, а з гарбуза зробили будиночок для мишки. Як мишка зраділа, коли побачила свій новий дім. Дякую, дякую, радісно пищала вона, бігаючи навколо нього і роздивляючись з усіх боків. В мене найгарніший будиночок. В будь-яку погоду він залишається яскравим та додає гарного настрою. Озеро для каченят. На одному подвір'ї жили дванадцять каченят. Були вони такі потішні та маленькі, що братики Миколайчик, Максимко та сестричка Наталочка наглядали за ними від самого народження. Коли каченята підросли, мама сказала: «Шкода маленьких каченят. Вони так полюбляють плавати в озері, а біля нас, на жаль, озера немає». А що ж нам робити? Замислилися дітки. Як допомогти каченятам? Довго думали братики та сестричка, які були тут. І найстарший Миколайчик запропонував самотужки зробити для каченят на подвір'ї озеро. Поділилися дітки своїми намірами з мамою. Вона зраділа, що такі гарні у неї помічники. Разом обрали вони місце за хатою для штучного озера. На наступний день мама принесла на подвір'я велику балію, а тато наповнив її водичкою. А ми штучних листочків латаття принесемо та ігрову жабку, радісно говорили дітки батькам. Облаштували озеро для каченят усією родиною. І щоранку дітки весело проводжали своїх друзів-каченят до нього. А ввечері, накупавшись, задоволені каченята разом з мамою качкою поверталися до себе на пташиний двір.
Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!